Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про види спорту. Вашим завданням буде дивитися на картинку і казати, що є певним видом спорту, а що ні. На першій картинці настільний теніс, а на другій картинці стрільба з лука. Що із цього є спортом? Правильно, настільний теніс – це спорт. А стрільба з лука – це також спорт. Молодці, дітки. Так, ідемо далі. Чи є спортом футбол? І чи є спортом гра на барабанах? Ви праві, дітки, футбол є спортом. А от гра на барабанах – це не спорт. Чи є спортом малювання та карате? Ви цілком праві, дітки, малювання не є спортом. А ось карате – це спорт. Молодці, дітки. Чи є спортом бокс? І чи є спортом біг? Правильно, дітки, і бокс, і біг – це все спорт. Біг називається ще легка атлетика. Чи є спортом веслування та польоти у космос або ж космонавтика? Веслування – це вид спорту, а польоти у космос – це не спорт. Чи є видом спорту хокей та гончарство, тобто ліплення ось таких горщиків? Так, безперечно, хокей – це спорт. А ось гончарство – це не спорт, це одне із ремесел. Гра у бейсбол є спортом. Гра у теніс є вона спортом. Так, малята, ви праві, і гра у бейсбол, і гра у теніс – це все є спорт. Чи є спортом художня гімнастика, яку ми бачимо на першому зображенні? І чи є спортом катання на гойдалці?
Гімнастика є спортом. А ось катання на гойдалці – це не спорт, це просто активне проведення часу. Стояння на одній нозі. Чи є це спортом? І чи є спортом балет? Стоячи на одній нозі, ви просто активно проводите свій час. Це не є спортом. І балет – це також не спорт, а вид мистецтва. Дітки, чи є спортом шахи, така гра? І чи є спортом робота офіціанта? Так, дітки, ви праві, шахи – це спорт. А ось робота офіціантом – це просто робота, яка не є певним видом спорту. Дітки, дякую вам за увагу, дякую, що долучилися до цієї гри. Гарного вам дня та чудового настрою!